Скільки б і про що я не розповідав, все завжди приходить до кіно. Все моє життя – це про кіно. В своєму дитинстві в мене був тільки телевізор у моєї бабусі, до якої я приїжджав на вихідні, і дивився там завжди по вечорам кіно. Я жив в кіно, я мислив, як люди в кіно, і я мріяв якось бути причетним до кіно. Зараз я займаюся ютубом, багато читаю, багато пробую і щось реалізую. Сьогодні хочу розказати вам, що таке монтаж, як я прийшов до свого монтажу, як я його структурую, і просто поділитися своїми якимись емоціями, ідеями та напрацьовками. Мене звати Антон, і все змінилось. Поїхали! Сама історія монтажу не просто Premiere Pro чи в DaVinci, а саме коли він з'явився в кіно, що це було і на що він був схожий, це дуже цікаво, тому що в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році перший синематограф приїхав в імперську Росію, в таке місто, як Нижній Новгород. В глядачах сидів Максим Горький, який після перегляду фільму напише величезну статтю. Він був тоді молодим журналістом, двадцять вісім років. І напише він про те, що в кіно нема майбутнього, що там нема життя, що це тільки тінь життя. І єдине, що він замітить, що буде ось такою тезою в його писанні, це те, що він помітив звук, коли кадр змінився іншим кадром. Коли спочатку показували Париж, а потім став щелчок і включився кадр, як на них летить потяг. Його це дуже зацікавило, як це спрацювало, як це було різко зроблено, і саме цей звук. Це був перший монтаж в історії людства. Це було, це був перший кат, це була перша монтажна зрізка. І тільки з тисяча дев'ятсот першого року почали якісь експерименти з монтажом. Саме цікаве, що Горький, який казав, що в кіно не буде майбутнього, що там нема життя, по його роману «Мать» потім в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році знімуть фільм, в якому будуть використовуватись теорія Кулішова, там все буде геніально, і це кіно потім переверне весь кінематограф і буде звеніти прямо у всьому світі. Це була перша поява і становлення монтажу, але треба розуміти, що кіна без монтажу не буває. Не буває. Монтаж – це фундаментальна річ в самому кіно, в самому кіномистецтві. І той же Езенштейн писав свою книгу, і перше, про що він написав, перше, перше, що він пояснив, це що таке монтаж. Якщо брати мою історію в монтажі, як це все починалося і до чого дійшло. Тому що спочатку я думав, що монтаж – це просто програма Premiere Pro. Тобто якась програма, яка робить монтаж. Ти в ній щось там налаштовуєш і потім щось в тебе виходить. Я не знав ніяких правил, структур, там, графіків, хто такий Езенштейн, броненосець Потьомкіна, Кулішов чи щось такого плану. Тарковський, там, Хічкок.
Я знав їх просто як режисерів якогось давнього-давнього світу, але що вони щось принесли в кіно, що вони є метрами, є геніями, теоретиками, я цього всього не знав і, в принципі, не хотів на той час знати. Мій монтаж відео виглядав як, як просто лінійно розказана історія, покадрово таке слайд-шоу, скажімо так, з ближнім, <laughs> дальнім, да і все. Поставлена якась музика і якісь емоції я відчував. Тому що я емпатична людина і міг передати емоції, які були в мене всередині. Тоді мені було дуже сумно, тому мої відоси були дуже загадковими і сумними. Пройшло небагато часу, я зрозумів, що моєму креативному мисленню не достає інформації, не достає того, як це все будується, якоїсь структури, якихось камінчиків цих будівельних. І я почав читати, дізнався, що таке трьохактна структура, як будується сценарій, почав якось в цьому темпі працювати, якісь там кадри очей додати, кадри рук чи ще щось, щось зв'язувати. Про Кулішова я ще просто щось чув поверхнево, але взагалі не розумів, що це і як працює. Пройшло трошки більше часу, я почав ще більше читати, прочитав першу свою книгу по режисурі, в принципі, зрозумів, як працюють кадри, їхня послідовність, що таке лінійний, що таке нелінійний, що таке вертикаль в монтажі. Дізнався, скажімо так, чогось професіонального і почав використовувати це в своєму досвіді. Тобто не просто на музику ставити слайд-шоу з класними кадрами там на гарну камеру знято, а щось якось будувати і пробувати передати емоційність через кадри і логіку цих кадрів, щоб це, щоб один кадр був не самостійний, а логічно зв'язувався з усіма, і щоб ти в кінці міг щось зрозуміти. Це привело мене до того, що я прийшов працювати на YouTube. Це цікаво. Тобто я прийшов вже з багажом знань, але досвіду з цими знаннями в мене було мало. Тобто теорії багато, досвіду мало. Я попав на класний продакшн, про який вже розповідав, там, де працював талановитий хлопець, в якого реально був талант розповідати історії, але він прив'язувався дуже сильно до свого емоційного стану. Йому було дуже сумно, він підбирав супер круту сумну музику, і на цю сумну музику красив і виставляв так кадри, щоб тобі було супер сумно, а потім під них цепляв спікера. Для мене це було щось нове, я такого ні разу ніде не бачив, мені було дуже цікаво на це дивитися, тому що це була така, знаєте, кліпова історія, чимось схожа на кіно, тому що є перечень кадрів, вони виглядають під музику, все це підставлено, драйвово, динамічно, суперсумно, потім бам, з'являється людина, тобі розповідає щось, якісь інформаторі дає, ти цікаво це все дивишся, коли починаєш трошки сумувати, тобі знову бам, музику, кадри, понеслося. Це було цікаво в такому тандемі працювати, набратися дуже багато досвіду, професіоналізму в нього, навчитися розуміти його структуру, як він це все робить, і я це перейняв до себе. Потім я дізнався за такий прийом, як американські гірки, коли в тебе є пік, спад, пік, спад, і ти таким методом утримуєш аудиторію.
І, в принципі, воно так, напевно, і працювало, оця історія про той продакшн і того хлопця, що було супер сумно, потім спікер трошки інформаторіум це тушив, потім знову супер сумно. Якщо ми балакаємо за YouTube і який монтаж працює тут, я можу розказати з свого досвіду і те, що знаю я, те, що бачив, з чим працював. Перше, якщо це спікер, як я зараз перед вами виступаю, вам розповідаю інформацію, то це йде лінійний монтаж, є історія одна, яку я просто видаю, або структурно по сценарію, або просто з голови, або читаю з суфльора, то це все лінійно вибудовано в один ряд, на який щось нанизується, тобто додається щось, щоб ем, зберегти просто вашу увагу, тобто мою увагу, твою увагу, глядачів увагу, якісь кадри, які по темі, якісь меми, можливо, які також по темі. Ну, все залежить, в принципі, від тематики, від самого ролика. Тому, коли на Ютубі кажуть, що саме головне – це зміст і історія, ні, я з цим не погоджуюсь. Тут дуже багато аспектів, які головні. І історія, і зміст, і харизма, і як знято, і монтажна зацікавленість. Тобто аспектів дуже багато. І ще й величезний аспект, що зараз відбувається в суспільстві, тому що Ютуб – це за суспільство. Є тренди, які штовхають вперед ролики, є трендові теми, про які розмовляють. Тобто, якщо ми балакаємо про Україну, зараз на телефон реально знімають контент про війну, тебе будуть дивитися, а знімають щось більш професіональне, більш, більш серйозне, то ти не будеш своїх переглядів мати. Але це не змінює того, що монтаж, в принципі, тут дуже схожий в один час на кіно, а в один час і дуже розбігається. Є цікаві канали, які розповідають прям дуже художньо, дуже кіношно, якісь технічні теми, якісь історії світу, міфи чи ще щось. Це виглядає як кіно. А є канали, які просто спікерують, сидить спікер і картинками з слайд-шоу зверху накидується. Такий просто лінійний монтаж. Також є нелінійний монтаж на Ютубі, коли є блог, який розповідає, що було вчора, що було сьогодні, що буде завтра, і він показує це в різному часі з різними інтерпретаціями. Це також працює, і тому YouTube, напевно, є народженням такого якогось мастодонта монтажу, тому що тут можна спробувати просто все. Тебе за це не будуть бити, тебе не будуть сварити за це, ти можеш монтувати так, а потім монтувати так. Ще цікавий монтаж, який я бачив тільки на Ютубі, це монтаж через ефекти, тобто через After Effects, Cinema, коли ти свої думки налаштовуєш дуже швидкими переходами, швидкими вставками, мемами, все це комбінуєш і, в принципі, буває, що тобі навіть камера не потрібна, просто крута там графіка, круті переходи, все дуже динамічно і крутий сценарій. І це залітає аж бігом. Це важкий, важкий монтаж, тому що треба, ну, знати After Effects, треба знати якісь платформені програми, тобто Blender, Cinema чи ще щось, але виглядає це класно і це реально є поки на Ютубі. Монтаж відкрив людям руки, щоб розповідати в одному часі, переносити в інший, а потім ще переносити в іншу вселенну. Це цікаво працює, тому що по логіці б наша голова не повинна цього всього була розуміти. Коли ти бачиш перехід з кадра на кадр, тобто зараз ти стоїш на багатоповерхівці, а наступний кадр ти зразу їдеш в машині, в голові людини повинна бути дезорієнтація, тобто тебе повинно навіть укачати. Але ми це сприймаємо нормально і навіть не замічаємо, коли такі склейки роблять. Чому так відбувається? Чому відбувається, що ми нормально сприймаємо такі величезні розриви, переходи? Чому ми розуміємо, що це один час, а це інший час? Насправді ще ніхто не знайшов відповідь на це питання, але багато хто пов'язує це з тим, що монтаж, який ми бачимо в кіно, дуже схожий на те, що ми бачимо в снах, те, що відбувається в сні, ті самі образи, швидкі кати, перестрибування, тобто інший образ, інший, інша метафора, інша алегорія. І це дуже схоже, тому для нас це щось, щось близьке. Монтаж є у всьому, в нашому житті, в наших снах, в нашому кіно, в Ютубі і везде-везде. Структура, монтаж, емоційність, історія, ритм і структура. В кіно монтаж зовсім по-іншому працює, чим на Ютубі. Якщо ми кажемо про той Ютуб, який я розповідав тільки що, кіно працює по-інакшому. В кіно саме основне – це емоційність, що ти відчув і з чим ти пішов. Це на першому місці. Потім, потім іде історія, ритм і структура. Що я кажу про ритм? Це те ж саме, що я розповідав про того хлопця талановитого. Коли ти задаєш настрій, тобто кадрами, саунд-дизайном, контекстом, логікою, розмовами і діалогами, коли ти цей ритм і цю динаміку ти тримаєш, щоб ти зміг пропустити її через себе і відчути себе в ролі чи героя, чи якогось протагоніста, чи антагоніста. І це дуже цікаво, тому що саме кіно так працює, саме Кулішов так працює, броненосець Потьомкін, коли вибудовується отака логіка кадрів, коли через кадри тобі розповідають і емоційність, і історію. Це дуже класно, тому що вже пройшло майже сто років, коли Кулішов це все писав в своїй книгі, коли він це все відкривав, і ми дуже-дуже сильно розвились в цьому всьому, тому що до монтажа зараз по Кулішову, по кадрам, по структурі додались ще маніпуляції, діалоги і звук. Що я маю на увазі? Коли ти дивишся зараз якийсь серіал новий, «Дім дракона», «Ігри престолів», ти розумієш, ти бачиш відеоряд, ти розумієш емоційність, ти відчуваєш напругу, не напругу, але ще там є діалогові маніпуляції, які також задають новий тренд на емоційність. Тобто, коли Твій розум, твій ну, інтелект заставляють працювати. Це щось нове, це щось нове для мене, тому що я тільки в тридцять років це почав бачити і розуміти. Це дуже цікаво працює, тому що дуже цікаво, коли людина тобі каже одне, насправді має інше, а насправді, насправді має ще інше. І ти повинен в цьому всьому розібратися і зрозуміти. Це дуже цікаво, це вже реально такий high-level монтажу, як це все запаковується кольором, динамікою, цими маніпуляціями, діалогами. Тебе засовують всередину всієї цієї дії, щоб ти був з ними. Тобто кіно – це про те, що ти або трошки підглядаєш, але десь поряд, або знаходишся прямо в вирі цих всіх подій. Але потрібно розуміти, що гарне кіно – це завжди мікс, мікс методів, усіх, які тільки є. Хічкок, Тарковський, Трюфо, Годар і ще багато-багато людей, які знімали це все, міксується, додається і працюється величезна команда людей. Тобто кіно – це таке від людей до людей. Це потрібно розуміти, що не можна побудувати кіно по одному методу. Даже той же фільм «Вірьовки» Хічкока, він все одно будувався командою людей і все одно там є багато методів. Тому це дуже цікаво. Кіно змінилося і як мистецтво, і як методно. Спочатку воно отримало звук, потім колір, потім воно отримало цифру, потім отримало суперкруті ефекти і монтаж. І воно ще буде дуже довго змінюватись, тому що це дуже-дуже молоде мистецтво. Монтаж – це не просто програма Adobe Premiere, DaVinci, Final Cut чи якась Movavi. Монтаж – це не просто зрізка, монтаж – це не просто кат, монтаж – це більше, монтаж – це життя, монтаж – це і є кіно. Монтаж – це те, що змінило кіно, отого Горького, який не признавав це все, і зробило з цього величезне мистецтво, яке, напевно, одне із самих молодих, що знаходиться прямо зараз в світі. Монтаж – це про життя. Це дуже цікаво, тому що через монтаж не можна сказати, що ти монтажем передаєш емоції, чи передаєш ритм, чи продаєш історію, чи просто голос. Монтаж – це про все. І історія, і емоційність, і да все, все, що є в житті, це є монтаж. І хочеться дуже сильно цим поділитися, бо це цікава, це цікава історія. Той ритм, який він задає, як ти можеш це все міняти, показувати, як я, простий хлопець, сів за цей Premiere Pro, <laughs> просто сидів отак, чікав і по порядочку. А спочатку навіть не Premiere Pro, спочатку була програма якась на телефоні, на айфоні. Я накидав цих файлів в Telegram, з Телеграма це все скачу, і просто їх катив, і, і просто підвав до себе. Я нічого не, що таке jump cut? Ну, коротше, я взагалі цього всього не знав. Але це все досвід, це все час, і ми приходимо, приходимо до свого професіоналізму, якщо любимо те, що робимо. Мені було приємно з вами поділитися цією історією. Гарного вам вечора, настрою. Україна понад усе.
Ну що таке, Антош? Все ж добре. В світі, в Росію, в Нижній Новгород, Максим Горький, щоб він всяко всрався своїм мать, йоп його срані, блін, свинособаки російські. Здохнуть, падли. Що ж так переживаєш? Що робить? Стільки всього хотілося сказати, і все посипалось. Вспоминаю ті слова того чувака, починаю сумніватися в собі. Просто легко розповісти. І дуже добре. А, оце. Не будемо, коротше, але це маза, да? Нормально. Та я думаю, може не надо. Нормально.